У Полтаві підбили підсумки гуманітарно-освітнього проєкту «Допомога в реабілітації та налагодженні повноцінного життя внутрішньо-переміщених осіб в Україні». Діяв він за підтримки уряду Японії.
Проект виконувався з двадцять четвертого жовтня по сьоме квітня. Проект виконувався в рамках громадської організації Центр освіти дорослих Полтавщини спільно з волонтерською організацією Shanti Volunteer Association. Основною метою нашого проекту була підтримка вимушених переселенців із тимчасово окупованих територій і з зони бойових дій.
Партнерами проєкту виступили полтавські виші, у яких проживають внутрішньо-переміщені особи, а також місцеві органи влади та громадські організації.
Це був проєкт, який мав два компоненти: гуманітарна допомога продовольчими наборами, побутової хімії, жіночої гідності і надзвичайно важливий освітній компонент, який сприяв підвищенню кваліфікації або отриманню нових професійних компетентностей внутрішньо переміщеними особами з метою їх подальшого працевлаштування. Унікальність цього проєкту полягає в поєднанні гуманітарної підтримки із психологічною та освітньою і професійною підтримкою внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки проєкту вдалося надати допомогу майже п'яти тисячам осіб. З них близько чотирьохсот отримали освітні послуги, інші – гуманітарну допомогу. Такі проєкти, які здійснюються у співпраці з міжнародними партнерами, є важливими для допомоги людей, які постраждали від окупації, а таких на Полтавщині понад сто тисяч, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
В перші дні повномасштабного вторгнення Полтавська область прийняла тисячі внутрішньо переміщених осіб. Постало питання їх розміщення, харчування. І без партнерської підтримки, донорської підтримки було це все дуже складно реалізовувати. Ми висловлювали слова вдячності уряду Японії і японським неурядовим організаціям, які надавали гуманітарну і підтримку тим переміщеним особам, яких фактично ми розмістили в трьох наших університетах: педагогічний університет, аграрний університет і університет економіки і торгівлі.
Люди, які брали участь у проєкті, кажуть, така допомога дала їм сили адаптуватися у новому для них місті.
Я дуже вдячна японському проєкту за можливість отримати нові знання. Курс психології допоміг мені глибше зазирнути в себе і відкрити нові можливості.
Дуже дякую усім цим організаціям, бо вони змогли допомогти мені ментально та здобути якусь гармонію, яку я не відчувала вже майже рік.
Долучайте нас до, до продовження життя і робите дуже важливу справу для всієї України.